Мы о необходимости реформирования э, военного образования. И сейчас у нас в студии э, подполковник и слушатель Национального университета обороны Украины Антон Миронович. Возможно, кто-то его знает больше как спикер пресс-центра штаба АТО.
Пресс-центра штаба АТО.
Да, здравствуйте, Антон.
Вітаю вас.
Тож система військового, військової освіти потребує серйозного реформування. Це слова не мої, це слова пана Муженка, начальника Генерального штабу Збройних сил України. І ви, як людина, яка пройшла і війну, яка знає фронт, а зараз ви вступили до Національного університету оборони. З чим ви стикнулися як студент, так, маючи вже такий бекграунд?
Ну, якщо, власне, <clears throat> говорити про мій досвід роботи в навчальних закладах, то я не лише слухач, навіть свого часу був на посаді викладача вищого військового навчального закладу, це у Львові, зараз Національна академія сухопутних військ, я так само знаю, чим живе курсант, майбутній офіцер, і, власне, що таке військова освіта, знаю, що не з чуток. Ну, власне, якщо говорити про цей рік, цього року я вступив до Національного університету оборони імені Черняховського. Перш за все, варто сказати, що цього року вступ до всіх вищих військових навчальних закладів, зокрема і до Національного університету оборони, він, скажімо, на сотні більше людей вступило на навчання. Зараз керівництво нашої держави, зокрема Генеральний штаб, Міністерство оборони, вони роблять велику ставку на освіту, на виховання професійних висококваліфікованих офіцерів. Не лише офіцерів тактичної ланки, командирів взводів, командирів рот, а так само і оперативно-тактичного рівня, оперативно-стратегічного рівня. Тобто зараз навчаються е, і майори, і капітани, і підполковники, і навіть генерали. Е, як ви сказали, що начальник Генерального штабу, генерал армії України Віктор Муженко наголосив на тому, що треба реформовувати освіту. І, власне, тут треба сказати, що в перший день навчання, в День знань, першого вересня, не випадково він завітав до Національного університету оборони. Разом з ним був і заступник міністра оборони, представники командувань збро... видів Збройних сил. І, власне, начальник Генерального штабу, він визначив конкретні завдання, що повинні готувати в першу чергу професіоналів, патріотів, високоосвічених офіцерів. Як міністр оборони так само в той же день зазначив, на початку цієї війни ми брали своєю мужністю. Тепер нам потрібно нарощувати наш науковий і освітній потенціал. Тобто командир має бути не лише мужнім, але й освіченим і висококваліфікованим.
От, власне,
І, кстати, військові же вперше увійшли в топ п'ятнадцять найбільш престижних професій в минулому році, здається. Ніколи такого не було з радянських часів, казали в Мінобороні, до речі.
Але ви говорите все одно як військовий. А мені б хотілося б, щоб ви зазначили як студент і як викладач, як людина з цієї кухні, так? Ви знали, яка була військова освіта до війни, під час війни, і от вже пройшло, ну, іде третій рік, рік цієї війни. Де нам збирати оцю теоретичну базу, ці дидактичні матеріали, методички, да, як простіше кажучи, але щоб вони були засвоєні і написані на бойовому досвіді, на практичному досвіді.
На жаль, у нас в країні зараз триває війна, але, на щастя, це просто ну, унікальна можливість навчитися. Тому що, ну, найкраще все ж таки військовим вчитися на війні. І, безперечно, цей потенціал, цю можливість використовують у всіх галузях, а в першу чергу освітній. Все, що відбувається в зоні проведення антитерористичної операції, оперативно узагальнюється, аналізується, відповідно впроваджується у військову освіту. Окрім того, от навіть на власному, як ви кажете, не як військовий, просто сказати, коли ми прийшли перший день до Національного університету оборони, нам чітко сказали, що будемо навчатися не лише ми, слухачі, але й будуть навчатися наші викладачі. Адже той досвід, який мають слухачі сьогоднішні, а це на хвилиночку зараз в університеті навчаються, якщо я не помиляюсь, сім героїв України і фактично сотня відзначені державними нагородами офіцерів, тобто можна зрозуміти, який в них практичний досвід. І, власне, ті, хто зараз займається військовою освітою, військові освітяни, викладачі, професори, доценти, начальники кафедр, вони зацікавлені в тому, щоб е, взяти цей досвід бойовий, реальний, від командирів рот, командирів батальйонів, команд... заступників командирів бригад і навіть командирів взводів. Це надзвичайно важливий досвід. Але ви самі повинні зрозуміти, що практики без теорії не буває. Практику ми маємо, але вона має бути чітко пов'язана із теорією. І якщо буде цей симбіоз чітко, скажімо, створений у системі військової освіти, то я думаю, що ближчим часом ми побачимо результат.
То ви хочете сказати, що в Національному університеті Міноборони і взагалі у військових училищах, вузах там України немає вже такого «доброго дня, дітки, сідайте, записуйте». Тобто все це жваво, інтерактивно, це, ну, на досвіді, як ви сказали, уже є, чи ще залишається оцей такий радянський елемент викладання?
Ну, бути відвертими, рештки радянської системи освіти не все ж таки залишаються. Це, зокрема, зумовлено і системою взагалі освіти, тому що вона фактично, сама система, вона майже не змінювалася з часів розпаду Радянського Союзу. Якщо, наприклад, порівнювати із системою підготовки військових фахівців в країнах НАТО, вона, вона суттєво різниця з нашою системою. І щоб, власне, якось синхронізувати нашу систему або зробити, принаймні, ну, схожою на неї, треба багато зробити на законодавчому рівні і взагалі. Але тим не менше, як ви кажете, дійсно, переходимо до інтерактиву, до спілкування. Не лише слухаємо, запам'ятовуємо, записуємо, а в першу чергу даємо так званий свій фідбек, свою думку, і до нас прислухаються.
Але е, я казала про престиж військових фахівців, але мало цьому зростанню престижу відповідає пропонована їм зарплата. І я знаю, Міноборони казала, що десь сім-вісім відсотків офіцерів після закінчення вузу ходять на громадянську кар'єру, її вибирають.
Ну, власне, зараз особливий період, слід нагадати, що військовослужбовці, які вже пов'язав своє життя із армією, ну, якщо ми говоримо в першу чергу про офіцерів, йому не так легко залишити військо і піти на цивільне життя, в цивільне життя. Тому що держава в нас вкладає гроші, вкладає гроші в нашу підготовку. Це тисячі і тисячі гривень, це не лише сидіння в аудиторіях і лекційні заняття, це практичні заняття на полігонах із застосуванням пального, техніки, великої кількості органів забезпечення. Тобто це все має відшкодовувати. Ми вивчились, ми маємо віддати належне державі, те, що вона вклала в нас. Тому не, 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 не виходять, так ви кажете, багато людей з військової, ну, які отримали військову освіту в цивільне життя. Ну, принаймні за останні два роки, можливо, були одиничні випадки, і це були виняткові якісь підстави.
А, до речі, а хто потрібен армії? Які фахівці зараз?
Ну, зараз ви повинні зрозуміти, що за останні два роки у зв'язку з цією агресією воєнною з сторони Російської Федерації, армія, Збройні сили України, вони виросли в рази. Тобто, якщо перед, за результатами роботи втікача біглого президента Януковича і його команди в нас армія фактично налічувала менше ста тисяч чоловік, там шістдесят чи сімдесят за різними підрахунками, то зараз у нас вже встановлена чітка цифра більше двохсот тисяч. І, безперечно, створені нові бригади, механізовані бригади, мотопіхотні бригади. Найбільше зараз проблема, власне, у командирах взводів, у командирах рот, заступниках командирів рот. Тобто піхотні офіцери, командири танкових підрозділів, артилерійських підрозділів, десантники, ну, фактично ті, хто на передовій.
По суті, зараз цими командирами це тільки це ті люди, які мають величезний якийсь досвід в боях, і їх мало, ну, цих, тобто їх багато, так, але їх не можна, наприклад, забрати, як пана Гордійчука, да, поставити ректором. А, ну, тобто, і як треба швидко писати теорію на практиці, щоб давати навіть студентам перших, других курсів. А я вже не кажу за вашу, да, як слухача, підвищення оперативно-тактичного, да, рівня. Цих людей треба якось випускати, і причому як найшвидше, тим краще.
Ну, на щастя, є різні форми навчання. Наприклад, в Національному університеті оборони, там, де вчаться тільки виключно офіцери, є форма денна, є форма заочна. Більшість – це заочники. І це, власне, зумовлено тим, що ті офіцери, які пішли навчатися, вони паралельно залишаються в своїх підрозділах, але час від часу вони просто приїжджають на навчальні збори, ну, так звану сесію, слухають лекції, здають іспити, екзамен.
Угу.
Тобто таким чином вони, ну, в нашій системі освіти намагаються скомбінувати, власне, щоб вони і виконували свої безпосередні обов'язки, адже підрозділи не можна кидати, і щоб вони отримували нові знання, підвищували свій фаховий рівень.
А я от зіштовхнулася з такою проблемою.
В Центральній телерадіостудії Міністерства оборони приходять практиканти із військових якихось закладів учбових, саме журналісти, пресофіцери, яких мають готувати, мають їм показувати якусь практику, але вони мені розповідали особисто, що знову ж таки ця совкова, вибачте за, за таке слово, совкова система їм дає тільки якісь вісімдесятих років, в найкращому випадку, підручники. Вони не вміють нічого, але вони хочуть їхати на фронт, от давайте, ми готові, молода кров і все. Але вони нічого не знають, нічого не вміють. Ви м, теж з цим пов'язані, тому що ви працювали в Це Те Ер Ес і в прес-службі, так? Уточніть.
Я в багатьох органах працював.
Так, ну от інформаційна складова Міністерства оборони. Які ці студенти приходять з після чотирьох-п'яти років навчання на журналістиці, військовій журналістиці? Це відповідальні люди, це пресофіцери, це не волонтери-журналісти, які їздять на фронт і не мають бойових ні досвіду, нічого. А це люди, дійсно, які покликані і в тому числі інформаційну, вибачте, пропаганду і пропаганду української армії писати а, якісно. Зараз цього немає.
Ну, тут взагалі це, напевно, тема окремої розмови, взагалі це військові журналісти і пресофіцери, але це не зовсім те саме. Журналіст – це журналіст, а пресофіцер – це той, хто працює з журналістами. Насправді, <clears throat> я маю досвід, я навчався за кордоном близько року і вивчав, на, власне, на військовому курсі зв'язків з громадськістю. Я абсолютно розумію, як цю справу роблять в розвинутих країнах світу. Насправді, у нас велика проблема, у нас не створена система підготовки, власне, прес-офіцерів, а підготовка військових журналістів, так званих, вона дуже сильно перегукується з тою системою, яка була створена за Радянського Союзу. А якщо говорити про військового журналіста за часів Радянського Союзу, це просто банальний пропагандист. А це має бути зовсім інакша людина. Це по-перше. Але тим не менш, навіть повертаючись до Дня знань, коли до нас завітав начальник Генерального штабу, фактично червоною ниттю, через червоною лінією, через весь його виступ йшло те, що інформаційна складова в сучасних збройних конфліктах, вона одна з найважливіших. І всім офіцерам, незважаючи на їхній фах, чи це пресофіцер, чи це військовий журналіст, чи це піхотний командир, чи танкіст, він має чітко зважати на цю інформаційну складову, як працювати з журналістами, чого очікувати, яких інформаційних вкидів очікувати від ворога, як, власне, на них реагувати.
І як про це писати?
Так, і це як про це писати. І зараз я знаю, напевно, знаю, що вже існує ціла низка ініціатив від Міністерства оборони України, щоб, власне, створити і центр зв'язків з громадськістю, і певні курсову перепідготовку для того, щоб надавати, власне, тим людям, які будуть на посадах пресофіцерів чи працювати в органах, власне, комунікації зовнішньої тих навиків згідно стандартів наших західних партнерів. Адже ці навики, вони чітко визначені, вони працюють, вони ефективні, вони перевірені. Ми, я дуже сподіваюся, що я буду десь залучений до цього процесу і, можливо, вже ближчим часом ми будемо мати власний ефект. І окрім того, дуже нам цьому зараз допомагають наші іноземні власне партнери, які пропонують нам свою допомогу, допомагають сприяння, допомагають навіть певне матеріальне, ну, скажімо, матеріальну допомогу.
Просто коли от читаєш, наприклад, якусь статтю там про американську армію, читаєш нашу, ну, статтю там наших державних якихось структур, та, та навіть ні, це не державних, а, а ЗМІ, ну, комерційних і приватних, все одно це відгонює такою прісністю, таким пафосом, ну, якось героїзм і оце змалювання укра... образу українського воїна, ну, має, ну, не, не так вдавитися, да, от вдавлюватися в голови держави, не знаю, світу, всіх, хто читає цю статтю, коротше кажучи.
Ну, безперечно, знову ж таки, ми маємо проблему в інформаційному, в інформаційній сфері діяльності і забезпечення. Як ви говорите, десь є прісні матеріали, десь не дуже фахово вони зроблені. Ну, над цим треба працювати. Як я кажу, ну, кажуть, я військовий журналіст, да, але журналіст має бути незалежним. Як може бути людина військова в погонах незалежна? Це так само, як журналіст прокуратури чи суду, наприклад, чи Міністерства внутрішніх справ. Ну, так само військовий. Тобто він буде пропагувати те, що робить його керівництво в будь-якому разі, і на якусь об'єктивність розраховувати, ну, скажімо, небагато шансів, що буде певна об'єктивність.
Або він недовго буде працювати.
Тому, ну, Тому, власне, ну, моя це суб'єктивна думка, я не хочу нікому її нав'язувати. Я вважаю, що в армії має бути чисте, мають бути прозорі, відкриті стосунки із громадськістю через засоби масової інформації. Ми повинні просто показувати громадськості, які є, а хай журналісти цивільні, незалежні, комер... ну, будь-які, хай вони роблять свою роботу професійно, а ми повинні їм сприяти.
И я напомню, что в эфире программы «Киев-Донбасс» мы говорим с Антоном Мироновичем, спикером пресс-центра штаба АТО, слушателем военной, Национального университета обороны, с подполковником. І я хотіла поставити питання, яке мене <laughs> давно вже цікавить. Військові кафедри, кафедри вузів України, так? Навчання на них обов'язково. Але всі ми знаємо, що багато студентів туди йдуть, щоб потім не йти в армію. Так? А і в цьому наша радикальна така відмінність від американських військових курсів, куди добровольно вступають, добровільно, і від польських, наприклад. Оці військові кафедри потрібні чи ні, на ваш погляд?
Ну, абсолютно, адже країна має бути, має е, мати досить сильний мобілізаційний резерв. У разі широкомасштабної збройної агресії має бути певна кількість людей, фахівців, які готові змінити своє цивільне, свою цивільну роботу, своє цивільне життя, вдягнути однострой, офіцерські погони, встати до лав Збройних сил, командувати підрозділами, захищати свою державу. Тому військові кафедри абсолютно потрібні. Е, так, за, за часи, скажімо, незалежності України довоєнні, вони були, ну, деякі з них були неефективні, дуже багато було знищено, не всі хотіли йти, деякі з них були платні, але знаю, що вже минулого року є вже державне замовлення на військові кафедри, тобто офіцерів запасу, там є певна кількість, вже готують за, власне, за кошти бюджетні. Тобто є бажаючих, достатньо багато бажаючих. І, ну, власне, я так само, в мене був досвід працювати з тими студентами, які здобували е, фах за програмою підготовки офіцерів запасу. Я вам чесно, вже під час війни. І, ну, скажімо, більшість із них, вони йдуть здобувати це офіцерське звання запасу не для того, щоб відкусити від армії чи там, чи якісь там меркантильні свої інтереси там відстояти, а вони, власне, патріотично налаштовані і готові обороняти державу. Є навіть яскраві приклади, коли почалась мобілізація, почали призивати цих офіцерів запасу, власне, до лав Збройних сил, і багато з них хто став героями, відзначені державними нагородами, врятували десятки сотні своїх підлеглих.
Ну, таке дискусійне питання, тому що є інший погляд на цю проблему.
Так, але ми все-таки ну, не сказали жодної конкретики по змінам, які, на вашу думку, потрібно зміни. Це викладачі, педагоги, лабораторії, ще, які ще з радянським обладнанням, методички, про які я вже говорила. Що саме найкритичніше?
Ну, взагалі, у системі освіти, як скажуть, російському совершенству нет предела. Як ви кажете, методички, викладачі, аудиторії, навчально-матеріальна база, вона завжди має, має вдосконалюватися, адже час не стоїть на місці. Змінюються і зразки озброєння, форми ведення бойових дій, змінюються, ну, фактично всі процеси, які стосуються військових, вони йдуть вперед, вони набувають інших форм. І так, в, є різні навчальні заклади, різні ступені, скажімо, їхньої готовності до підготовки фахівців. Деякі з них фактично вже перебудувалися на нові рейки, перестали на нові рейки, на більш сучасні. Деякі ще, я не хочу озвучувати, ну, це буде невірно. Деякі ще поки що залишаються, скажімо, існувати на рештках Радянського Союзу. Безперечно, має бути, якщо, ну, була чітко визначена задача навіть міністра оборони, начальника Генерального штабу, ми повинні реформувати військову освіту, В рамках, ну, щоб ми наближалися до системи НАТО. Інтерактив повний, новітні форми навчання, новітня навчально-матеріальна база, зовсім інакше відношення між викладачами, слухачами і курсантами. Тобто не може бути, не треба готувати підлеглих, треба готувати командирів. І він, навчаючись, вже повинен зрозуміти, що він командир. І фактично, ще будучи курсантом, чи будучи офіцером нижчого рівня, він вже має знати, що він буде як командир. А, власне, ну ще навіть коли я навчався одинадцять років тому, нам більше давали навики такі, щоб ми зрозуміли, хто такий підлеглий, а не хто такий командир. Зараз треба чітко знати, хто такий командир і що він має робити за тої чи іншої ситуації.
А як насчет інформаційної кампанії? Тобто, а, да, висять білбо-, білборди, а, щодо вступу в армію або в лави Нацгвардії, або до прикордонної служби, але не у військові виші. Я жодного, здається, не бачила. Ну, тільки біля е, університету Міноборони, е, Національного університету оборони. От, і все. Більш ніде немає якихось там день відкритих дверей, чи як це роблять цивільні вузи.
Ну, насправді це не так є, як ви кажете. Є багато днів відкритих дверей, багато зараз йде кампаній, і їздять офіцери навчальних закладів по військкоматах, по школах, по військових ліцеях, по фактично там, де можна спілкуватися із молоддю, і запрошуємо, запрошують на навчання.
Так?
Взагалі, цього року набір, ну, десь на декілька десятків відсотків більше, ніж минулого року, але тим не менш залишається конкурс на вступ до навчальних закладів. Тобто молодь зацікавлена йти на службу в армії, в першу чергу ставати офіцерами. Адже що є велика різниця бути звичайним солдатом, навідником, стріл, стріл, стрілком і бути командиром. І робити, якщо ти став офіцером, ти вже робиш кар'єру, тебе вже є можливості стати генералом. Ну, і тому говорити про те, що е, нема кампанії, так, є нееф-, вона неефективна, ну це неправильно. Насправді люди йдуть, багато бажаючих, і не просто, щоб отримувати зарплату, а дійсно на тій хвилі патріотично, на патріотичній хвилі, на бажання захищати рідну батьківщину, вони йдуть навчатися до вищих військових навчальних закладів. І, до речі, дуже багато представниць, представниць прекрасної половини людства так само. Не лише у Львові цього року.
Чоловіки – це теж прекрасна половина людства.
<laughs> До, до прикладу, у Львові цього року вперше набрали трьох дівчат на спеціальність артилерійська розвідка.
<laughs> Інша просто половина.
Тобто це люди, які будуть відповідати за коригування вогню артилерії. Раніше такого не було.
А до речі, довгострокові програми діють якісь співпраці з навчальними закладами штатів, європейських країн?
Ці програми фактично вони діють вже давно і, можливо, на десят, вже десятки років.
Як давно?
І ми мали можливість українські офіцери навчатися за кордоном. Різні форми навчання, різні курси, різні спеціальності. Від фактично там двох тижнів курсової підготовки до понад рік, де коли навіть військовослужбовці разом з сім'ями мали можливість виїжджати, ну, я йде мова про офіцерів, виїжджати, до прикладу, в Сполучені Штати Америки і там вивчати їхні, власне, навчатися за їхньою системою.
Я мав можливість рік навчатися разом з, тобто разом з канадцями в Канаді, які просто ми, не для нас був курс, це був канадський курс, де ми разом з ними сиділи, опановували їхню, їхню освіту і так само на таких самих умовах здавали з ними іспити. І тобто ця система існує і буде ще більше. Зараз вона набирає, набирає обертів, і вже кажуть, що офіцерів для флоту будуть дуже зараз щільно, ну, буде співпраця щільна для підготовки офіцерів флоту. Так само і піхоти, і командно-штабних. Тобто ти і в першу чергу робиться ставка на тих людей, які будуть будувати армію. Тобто це офіцери оперативно-стратегічного рівня, полковники, підполковники і генерали. Вони всі мають можливість навчатись за кордоном. Ну, відповідно, є відбір, офіцери повинні знати мову, вони повинні пройти атестаційну комісію і відповідати всім відповідним вимогам.
Як ви думаєте, як довго буде цей процес реформування саме військової освіти? Коли ми вже зможемо говорити про якість?
Важко говорити про якісь конкретні терміни. Сподів... Я особисто сподіваюся, що це, ну, мине небагато часу, що ми вже перейдемо на нормальну освіту. Але я знов повернусь до того, що нам треба реформувати всю систему освіти. Але навіть, адже е, система військової освіти, вона дещо схожа на цивільну освіту. В принципі, те саме, просто військові дисципліни. І ви можете порівняти, якщо ви навчалися в цивільному інституті або університеті в, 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 Укра...
Там все теж далеко не все ідеально.
в Україні, то, то там вони так, там так само дуже далекі від системи освіти в Європі чи в Америці. Тобто це все на рівні законодавства. Коли воно буде змінюватися все разом, тоді і військова освіта, ну, відповідно, буде прилаштовуватися до вимог стандартів НАТО.
Я нагадаю, що е, у нас в гостях Антон Миронович, це е, спікер прес-центру штабу АТО і е, підполковник, е, і зараз він слухач Національного університету оборони України, і ми говоримо про необхідність реформування військової освіти.
Ну, так.
І це програма «Київ-Донбас». Для вас працюють Тетяна Курманова та Ірина Сампан, за звукорежисерським пультом
В'ячеслав Кірішун, забула ти.
В'ячеслав Киришун.
А чи оновлюються програми вузів В Н З, що стосується військових безпосередньо?
Програма абсолютно змінюється фактично щороку і фактично щопівроку. Пріоритет – досвід антитерористичної операції. Безперечно, ми не можуть навчатися люди, як воювати, як керувати підрозділами на досвіді Другої світової війни. Ми маємо нові форми ведення бойових дій, маємо гібридну війну, маємо нові форми застосування різних видів озброєння. Тому вони абсолютно змінюються і прилаштовуються до того. Це один із пріоритетних, одне з пріоритетних завдань, яке визначено замовниками. А замовники – це Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил України.
У мене чомусь таке питання, мабуть, це останнє буде питання, <laughs> таке пафосно-патріотичне. Багато вступило абітурієнтів от у військові виші із Донбасу?
В...
Чи у вас немає таких даних?
Є такі, ну, скажімо так, циф, я вам цифру не назову, але вони є. Я навіть пам'ятаю, що як тільки починали, розпочалися ці події на Донбасі, я був тоді у Львові в Академії сухопутних військ, бо я там проходжу службу. До нас вступила дівчинка Слов'янська, Слов'янська, коли він ще був окупований бойовиками. Е, і дуже багато, от за останні ці два роки, дуже багато людей приходять, власне, навчатися, ну, з деокупованих територій. Цього року я навіть бачив хлопця, який прийшов вступати, а в нього російський атестат. Він вчився, він закінчив школу в Російській Федерації, ну, декілька років тому. Тобто він там жив, потім він приїхав в Україну, ну, там є система якось, що цей атестат якось він там, тобто і ті бали, які він там отримав, вони якби, вони, ну, підходять для нас. І він так само хотів вступити. Я, чесно, не знаю його долю, чи він вступив, але тобто бажаючі є не лише з Донбасу, не лише з Луганської області чи з Донецької, а так само і з Республіки Крим, і так само навіть з Російської Федерації. Ну, ті українці, які там в силу тих чи інших обставин там опинилися.
Спасибо вам большое. И еще раз напомню, что мы общались с Антоном Мироновичем, спикером пресс-центра штаба АТО. Для вас дневной выпуск программы «Киев-Донбасс» вели Ирина Сампан и Татьяна Курманова. Помогал нам Вячеслав Киришун. И мы вернемся к вам в семнадцать ноль ноль. Всего доброго. Слушайте, думайте.
Громадське радіо в ефірі двадцять чотири години на добу. В Києві та області наша частота в У К Х діапазоні сімдесят чотири мегагерци. А восени шістнадцятого року ми розпочнемо мовлення у містах Дніпро та Шпола Черкаської області. Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Просто про складне, цікаво про просте. Дізнайся більше разом з чайником на Громадському радіо.
Информация – это пища для ума. Мы подаем только самое свежее и самое горячее.
Хроники Донбасса в эфире Громадського радио. Оперативно, ежедневно, каждый час с восьми утра до десяти вечера.
На розстріл везли. Дорослих вели, а дітвору в основному закидали на машину. Стояло десь четверо чи п'ятеро німців, один з окулярами, я пам'ятаю, і от його слова були.
А где твой отец?
Це десятки тисяч голосів, це десятки тисяч живих свідчень.
Как долго мама сидела в тюрьме?
Три года. Маме дали три года, как э, жене врага народа.
Фонд Шоа, заснований Стівеном Спілбергом, має у своїй колекції десятки тисяч усних свідчень про Голокост в Україні.
Ще більше фактів про українсько-єврейські взаємини слухайте в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Слухайте, думайте. В Україні друга година дня.
Вітаю, це «Хроніки Донбасу» від Громадського радіо. При мікрофоні Валентина Троян. З моменту домовленості про припинення вогню з першого вересня ситуація в зоні АТО залишається стабільною. За цей час жоден